Everyone! Мене звати Марія Андріївна. І сьогодні я буду вашим вчителем англійської мови. Час це те, з чим ми стикаємося щодня. Я, наприклад, дивлюсь на свій годинник, коли прокидаюся get up, снідаю, have breakfast, чищу зуби, Clean My teeth, або йду до школи. Go to school. А як часто ви запитуєте про час? А скільки разів відповідаєте на це питання? Думаю, що не раз. Тому для того, щоб запитати, котра година, використовуємо фразу What time is it? What time is it? What time is it? Годинник має дві стрілки. Довга стрілка вказує на хвилини, а коротка на години. Для того, щоб сказати час без вказання на хвилини, використовуємо слово оклок. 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 Наприклад, It's 12 o'clock. It's 4 o'clock. It's 7 o'clock. It's 2 o'clock. It's 10 o'clock. Давайте закріпимо вивчене. It's 12 o'clock. It's 4 o'clock. It's 7 o'clock. It's 2 o'clock. It's 12 o'clock. Для того, щоб правильно сказати час, використовуйте формулу. It's кількість годин і слово o'clock. It's кількість годин і слово o'clock. Наприклад, It's o'clock. It's Ітс o'clock. Четверта година. Подивіться на малюнок і спробуйте сказати: котра година? What time is it? It's 5 o'clock. П'ята година. Хм, а як же мені зрозуміти? Це п'ята година ранку чи п'ята година вечора? Для цього ми використовуємо am, якщо це ранок. І pm, Якщо це вечір. Наприклад, It's 5 AM. It's 5 АM. П'ята година ранку. It's 5 PM. It's 5 PM. П'ята година вечора. Подивіться на годинник. Ми поділили його на дві частини. Для того, щоб сказати час з хвилинами, спочатку говоримо кількість хвилин, а потім кількість годин. В такому випадку слово оклок ми використовувати не будемо. Якщо хвилинна-стрілка знаходиться в зеленій частині годинника, ми використовуємо слово паст. Past. Past. It's five past one. It's ten past five. It's twenty past two. Давайте повторимо. It's five past one. It's ten past five. It's twenty past. To. Таким чином ми говоримо, скільки хвилин пройшло після певної години. Для того, щоб правильно сказати час, використайте формулу It's кількість хвилин. Past, і кількість годин. It's – кількість хвилин, past – і кількість годин. Наприклад, It's five minutes past seven. Сьома година 5 хвилин. Також в англійській мові можна опускати слово minutes. It's five past seven. It's five past 7. Спробуйте сказати час на малюнку. It's 25 past 4. It's 25 past 4. фо. Четверта година. 25 хвилин. Якщо хвилинна стрілка знаходиться в синій частині циферблату, ми використовуємо слово to. Ту. Ту. Наприклад, «It's твенті to 8. It's 5 to 9. Істен то 7. Таким чином ми говоримо, скільки хвилин не вистачає до наступної години. Давайте повторимо: It's 20 to 8. It's 5 to 9. It's 10 to 7. В такому випадку, щоб правильно сказати час, використайте наступну формулу. It's кількість хвилин. to Кількість годин. It's кількість хвилин. to кількість годин. Наприклад, It's ten to nine. It's ten to nine. Восьма година п'ятдесят хвилин. Спробуйте сказати час на моєму чарівному смартфоні. It's one to twelve. It's one to twelve. Одинадцята година дев'ять хвилин. Для того, щоб позначити 15 хвилин, використовуємо quarter past. Quarter past. Quarter past. Наприклад, It's quarter past fo. It's quarter past four. It's a quarter past four. Четверта година 15 хвилин. It's a quarter past nine. It's a quarter past nine. 9 година 15 хвилин. Для того, щоб сказати, 45 хвилин, використовуємо вираз quarter to. Quarter to. Quarter to. Наприклад, It's. A quarter to twelve. It's a quarter to twelve. 11 година 45 хвилин. It's a quarter to two. It's a quarter to two. Перша година 45 хвилин. Для позначення 30 хвилин використовуємо half-паст. Half past. half past. Half past. Наприклад, It's half past nine. It's half past nine. Дев'ята година тридцять хвилин. It's half past seven. It's half past seven. Сьома година тридцять хвилин. Сьогодні ми навчилися визначати час за годинником. Давайте повторимо основні фрази. Починаємо з цифри 12. It's o'clock. It's o'clock. It's five past. It's five past. It's ten past. It's ten past. It's a quarter past. It's a quarter past. It's.

Еквотер ту. It's ек to. It's ten to. It's ten to. It's Fi'ту. It's Fi'2. Що ж, на наступному уроці ми повторимо з вами тему годинник. А ще познайомимося з чарівними жителями країни Паст Симпл. You make a great job today, but look! It's time to say goodbye. Ви сьогодні справжні молодці, але вже нам час прощатися. До побачення! Goodbye! Hiss around, around the clock! When I say the time you stop. Hip hop, then the time on the clock. Hip hop, around the clock. Hip hop, around the clock. Now the time is eight o'clock. Now the time is five o'clock. Hip hop, hip hop, it's five o'clock. Hip hop, around, around the clock. Now the time is seven o'clock. Now the time is four o'clock.